Виконуємо номер 528 із підручника Алгебра 7 та номер 22.24 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Спростіть вираз і знайдіть його значення. Знайдіть суму всіх отриманих значень і дізнайтеся, скільки разів представники України вигравали в пісенному конкурсі Євробачення. І чотири завдання. Приступаємо до виконання. Спростимо спочатку наші вирази. Помножимо на мінус 2 кожен із членів многочлена в дужках, розкриємо дужки, перед якими стоїть знак плюс. Знаки доданків в дужках не змінюємо. Отже, маємо 4а, мінус 2 множимо на 5а буде мінус 10а, мінус 2 множимо на мінус 1 буде додати 2. Тепер розкриваємо дужки, додати 8а, відняти 2. Зведемо подібні доданки. 4а відняти 10а і додати 8а. 4а додати 8а – це буде 12а, і відняти 10а маємо 2а. 2 і мінус 2 буде 0. Отримали 2а. Ну, а тепер обчислимо значення нашого виразу. Якщо а дорівнює мінус 3,5, то 2 помножити на а дорівнює 2 помножити на мінус 3,5, отримаємо мінус 7. Переходимо до другого завдання. Помножимо на 10 і помножимо на мінус 9. 10 множимо на 2 – це буде 20, 10 множимо на мінус 3х, мінус 30х. Додати 12х переписали, мінус 9 множимо на х буде мінус 9х, і мінус 9 множимо на 1 буде мінус 9. Зводимо подібні доданки. Мінус 30х, додати 12х і мінус 9х. Мінус 30х відняти 9х, це буде мінус 39х, і мінус 39х додати 12х буде мінус 27х. І тепер 20 віднімемо 9, це буде 11, додати 11. Якщо х дорівнює у нас мінус 1 27, то мінус 27х додати 11 дорівнює мінус 27 множимо на мінус 1 27 і додаємо 11.
Добуток двох від'ємних чисел буде число додатнє, 27, 27 скорочуємо, отримаємо 1 цілу. 1 додати 11 буде 12. Завдання третє. Помножимо а у третьому завданні на кожен член многочлена і мінус b на кожен член многочлена. А множимо на 3а, це буде 3а квадрат. А множимо на мінус 4b буде мінус 4аб. Мінус b множимо на 3b буде мінус 3b квадрат. І мінус b на мінус 4а додати 4аб. Зведемо подібні доданки. Мінус 4аб і 4аб. Це дають сумі 0. І залишається в нас 3а квадрат відняти 3b квадрат. Якщо а дорівнює у нас мінус 5, b дорівнює 5, то 3 множимо на мінус 5 у квадраті і 3 множимо на 5 у квадраті. Мінус 5 у квадраті – це 25, 3 множимо на 25 буде 75. 5 у квадраті 25 і 3 множимо на 25 буде мінус 75. Маємо 0. І четверте завдання. Помножимо на 3 кожен член многочлена і на 3xy і на мінус 5xy. 3 множимо на 5 буде 15, х на х квадраті – це х в кубі, і y переписали. 3 множимо на мінус 1 буде мінус 3, х переписали, y на y квадрат, y у кубі. Тепер на мінус 5xy. Мінус 5 множимо на 3 буде мінус 15, х на х у кубі, х на х квадраті, х у кубі і y. Мінус 5 на мінус 1 буде 5, х, а y на y квадраті, y у кубі. Зведемо подібні доданки. 15х куб y і мінус 15х куб y. Це в сумі 0. І тепер мінус 3xy куб і 5xy куб. Це буде 2xy куб. Ну, а тепер знайдемо значення. Якщо х дорівнює у нас 1 восьма, y дорівнює мінус 2, то 2xy куб дорівнює 2 множимо на 1 восьму і множимо на мінус 2 у кубі. Мінус 2 у кубі – це буде мінус 8, отже, добуток трьох чисел, одне з яких від'ємне, буде від'ємний добуток, тому ставимо знак мінус.
І запишемо під одну рисочку. 2 перших множимо на 1 восьму і множимо на 8 перших. 8 і 8 скорочуємо на 8, отримаємо мінус 2. Ну, а тепер нам залишається додати всі наші числа. Перше число у нас мінус 7, додамо 12, додамо 0 і додамо мінус 2. Мінус 7 додати мінус 2 – це мінус 9, і мінус 9 додати 12 отримаємо 3. Отже, ми знайшли суму всіх отриманих значень і дізналися, скільки разів представники України вигравали в пісенному конкурсі Євробачення. 3 рази. Номер 528 із підручника «Алгебра 7» та номер 22.24 із підручника «Математика 7». Інтегрований курс виконано.